Привіт, мої любі дітки! Рада вас вітати! Сьогодні пропоную послухати казку Зірки Мензатюк "Український прапор". Марійка сиділа й малювала. Спочатку взяла блакитний олівець. "Хай небо буде погідне, ясне", сказала вона і намалювала небо. "У небі хай сяє сонечко", сказала вона і взяла жовтий олівець. Намалювала сонце, і небо повеселішало, а внизу поле чорне та сумне. "Розвеселімо його", мовила жовта й блакитна барви. Взялися за рученьки і злинули додолу. Одна блакитним дощиком, друга ясним промінчиком. У чорній землі спала насінинка, пробудилася та й каже: "Як мені хороше, дощик мене напоїв, сонечко зігріло, буду я проростати". І над землею піднявся зелений паросток. І другий піднявся, і третій, і тисяча тисяч веселих зелених паростків. "Тепер же я знаю, – засміялася Марійка, – де жовте і блакитне удвох, там настає весна, бо разом вони дають зелену барву". Відклала олівці і замилувалася. Гарна жовта барва з блакитною, як сонечко з небом, як волошка з пшеницею, як наш прапор. Тож і ви, дітки, часу не гайте, з'єднайте ці два чудові кольори – блакитний і жовтий. Намалюйте прапор України і прикрасьте ним свою кімнату. А я буду рада побачити ваші роботи. Бажаю вам гарного і теплого дня. Посміхайтеся, радійте. До зустрічі!